Це киснева станція, яка забезпечує наш лікарняний заклад безперебійним киснем. Система складається з компресорів, які нагнітають повітря. Потім це повітря поступає сюди, на цю кисневу станцію, яка перетворює чисте повітря на кисень. Потужність даної станції 283 літри на хвилину.
Всі критичні відділення нашого закладу, а саме це відділення дитячої реанімації, тобто реанімації для новонароджених діточок, відділення реанімації для жінок не можуть функціонувати без самого головного, без кисню. А наша апаратура, яка надсучасна, розрахована на виходжування недоношених, передчасно народжених дітей, вона не може функціонувати не просто без кисню, а без системи медичного повітря. Станція, яка в нас є, вона дуже необхідна для їх не просто оздоровлення, а виживання. Система, вона в нас була встановлена під час реконструкції нашого закладу, але досить тривалий час вона не проходила гарантійного обслуговування, технічного обслуговування. Ми дуже вдячні голові військової адміністрації Івану Федорову за те, що він допоміг нам в цьому ремонті. І наразі ми впевнені, що наші пацієнти знаходяться в безпеці.